На Одещині чоловік жорстоко побив вісімдесятидворічну жінку під час спроби пограбування. Йому загрожує до п'ятнадцяти років. В одному з сіл Успенівської громади на Одещині поліція затримала тридцятивосьмирічного односельця, який посеред ночі напав на літню жінку з метою пограбування. Злочинець вдерся до її оселі, жорстоко побив, але втекти з грошима не зумів. Тепер йому світить до п'ятнадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Сигнал надійшов до поліції від онуки потерпілої. Вона прийшла навідати вісімдесятидворічну бабусю та знайшла її побитою. Медики госпіталізували жінку з тяжкими травмами, переломи ребер, руки та пальців, а також численні забої. Поліція встановила, що нападник – місцевий житель, дізнався про наявність готівки в оселі жінки. Уночі під час дії комендантської години він переліз через паркан, зайшов до незамкненого будинку та напав на господиню. Бив руками та металевим прутом, поки вона не втратила свідомість. Після невдалої спроби знайти гроші – втік. Завдяки злагодженій роботі слідчих, оперативників кримінального аналізу та кінологів поліції підозрюваного швидко вирахували і затримали. Під час обшуку вилучено низку доказів, включаючи біологічні зразки, які вже передано на експертизу.
Наразі слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні розбою з метою заволодіння чужим майном, поєднаним із насильством, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, з проникненням у житло, вчиненому в умовах воєнного стану. Цей злочин кваліфікується за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна.
За клопотанням слідчих суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою без права на заставу. Слідство перебуває під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури.